Доброго ранку, мої малята! Сьогодні до нас на заняття завітали дві сестрички Катруся та Гануся. Дівчатка приїхали в гості до своєї бабусі і знайшли в неї дещо цікаве та хочуть показати нам. Вони круглі і чудові, вони білі й кольорові, в них і борщик наливають, в них і гречку насипають. Є глибокі, є мілкі. Це, звичайно, тарілки. Катруся знала, що її бабуся полюбляє гарні тарілочки, тому розмалювала для неї тарілочку. Давайте розглянемо її, якої вона форми. Тарілочка кругла, а якого вона кольору? Тарілочка білого кольору. Дітки, подивіться, що намалювала Катруся на тарілочці. Це кружечки. Якого вони кольору? Правильно, кружечки червоного та жовтого кольору. Гануся не встигла розмалювати тарілочку для своєї бабусі, тому дуже засмутилась, але хвилюватись їй не треба, адже Катруся навчить Ганусю та нас розмальовувати тарілочки. Але спочатку давайте розімнемо наші пальчики. Посуд миє наш Антошка, миє вилку, чашку, ложку, вимив блюдце і стакан і закрив міцніше кран. Для роботи нам потрібно підготувати шаблон тарілочки, Фарбу червоного та жовтого кольору, а малювати крапки ми будемо пальчиком. Занурюємо вказівний пальчик у фарбу жовтого кольору та ставимо відбиток на краю тарілочки. Знову занурюємо пальчик у фарбу, відступаємо місце на тарілочці для червоних крапочок і залишаємо ще відбитки. Повторюємо так послідовно, ставлячи відбитки на краю тарілочки. Витираємо пальчик серветкою. Потім занурюємо його у фарбу червоного кольору і ставимо відбиток на краю тарілочки між жовтими крапочками. Знову витираємо пальчик серветкою. Ось така тарілочка для бабусі у нас вийшла. Тепер наша Гануся не засмучується, адже вона подарує своїй бабусі гарну тарілочку. Дітки, а ви свої чудові тарілочки подаруйте своїй бабусі. А наше заняття на цьому завершене. Ми з дівчатками дякуємо вам за увагу. До побачення, до нової зустрічі!